Пити воду з медом після пробудження корисно чи ні? Давайте розбиратися. Що ж таке вода з медом? Мед – це по суті чистий цукор, і якщо ви зранку п'єте саме воду з медом, то відбувається в крові високий різкий скачок глюкози. Тобто ви зранку можете відчувати енергію, але потім так само швидко ви можете відчути втому, сонливість і бажання з'їсти щось солоденьке. Ще часто додають лимон до води, але я вас розчарую, це ніякої користі також не несе, ну хіба що смак зміниться. А замість цього я рекомендую вам зранку пити теплу воду тридцять шість, тридцять сім, сорок градусів. Якщо хочете її зробити більш якісною, то просто додайте подрібнений корал до води і таким чином отримаєте більш мінералізовану воду. Він насичує воду мінералами і по факту ви отримуєте якісну воду, таку як, наприклад, у джерелах. Тож, якщо тебе цікавить саме ця добавка до води, пиши, я поділюся, оскільки я цим уже користуюся більше чотирьох років.